Що відбувається в Україні та світі? Найважливіше на цей момент.
Ну, насправді на військових летовищах відбувається традиційна вже бавовна. Вона стартувала свого часу дев'ятого серпня цього року на військовому летовищі моїх рідних Сак. Селище Новофедоровка, це чотири кілометри від міста Саки. Та тоді сталася бавовна. Росіяни розповідали про недолугих вояків, які щось там не так зробили і стало, що призвело до вибухів. Mm. Зараз вони вже про недолугих вояків своїх не розповідають, а збирають рештки тих літаків, які ще можуть літати, та е, відправляють їх подалі від українських кордонів. Адже від Києва до Мурманська, здається, ну, більш ніж дві тисячі кілометрів. Туди поки що наші ракети чи Б П Л А не долітають. Але всьому свій час. Очевидно, що путінська армія реагує на ті виклики, з якими стикається. Бо вони ж завжди думали, що ніхто ніколи ні за яких обставин не ризикне атакувати об'єкти, які відносяться до ядерної тріади. А фактично ті самі ракетоносці, вони є по суті свої носіями ракет, бомб, які можуть нести в тому числі ядерне начиння. Але ж українські сили оборони про те, мабуть, що не здогадуються, тому роблять те, що мають робити. Вони захищають українську землю в який спосіб? Шляхом, у тому числі, максимального зниження бойового потенціалу російської окупаційної армії. Роблять вони це на різних ділянках фронту, раз за разом нищачи сотні і сотні російських вояків. Ну і от роблять в такий спосіб, щоб максимально знищити російські літаки.
В лісах на Поліссі, ну, я не знаю, кого там можна терористами назвати, Владислава, але якісь дуже серйозні контртерористичні заходи проводяться на території Білорусі.
Ну, по-перше, цифра. тридцять два тижні поспіль білоруські вояки чомусь там вчаться на полігонах. Навчаються, навчаються. І я підписаний на проєкт «Білоруський гаюн», і щоразу, коли вони звітують щотижнево про те, чим займаються білоруські вояки на полігонах, вони пишуть: білоруська армія обмежена, готова до використання за призначенням. Вона готова тримати оборонні дії, але не спроможна діяти в атакувальних бойових порядках, бо не мають, не мають відповідного бойового досвіду. Думаю, що тим самим і зараз займається білоруська армія. Дуже жваво м- демонструє свої спроможності, але не факт, що та демонстрація призведе до якихось там практичних, конкретних дієвих рухів, спрямованих там або на проведення пошуково-рейдових дій, мовляв, вони там шукають якихось диверсантів. Чим будуть та армія загрожувати, реально загрожувати українським силам оборони, які знаходяться по наш бік кордону, і так само не не гає часу, бо починаючи з лютого е- місяця цього року було проведено нашими вояками чимало кількість заходів, спрямованих на посилення наших оборонних позицій на території Волинської, Рівненської, Житомирської та Київської областей. І очевидно, що ну, білоруська армія щось там зображує, найзображує. Українська розвідка, так само, як і розвідки Сполучених Штатів Америки та Великої Британії, дуже уважно спостерігає за рухом не лише білоруської армії, а й російської окупаційної армії. І вони в один голос кажуть, що поки той склад сил та засобів не спроможний зреалізувати бодай на тактичному рівні якісь завдання, спрямовані на агресію проти суверенної України.
Ну, <laughs> все-таки уже как-то пора, мне кажется, возвращаться к реальности.
Путін створює усі умови для затяжної війни в Україні.
Ну, я думаю, що наше завдання полягає в тому, щоб він цю свою задумку не реалізував. І я погоджуюся з тим, що нам не треба грати з ним вдовгу, тому що для нас це, мабуть, буде мати дуже небезпечні наслідки. Але це залежить, знову ж таки, від того, як швидко ми отримаємо від наших західних партнерів необхідну зброю. І друге, як, як швидко ми зможемо налагодити виробництво своєї. Як ми бачимо, вона є дуже ефективною. Маю на увазі останні події на далеких російських аеродромах. Бачимо, що ми теж можемо говорити про певні свої власні спроможності. Я думаю, що це дуже сильний удар психологічний і особисто по Путіну, бо йдеться, як би там не було, про оцю так звану ядерну тріаду Росії і стратегічні ядерні бомбардувальники. Це те, на чому стоїть одна нога цієї тріади. І, і завдання шкоди літакам і аеродрому – це потужний не просто удар по інфраструктурі, це потужний удар по іміджу, по тому, що все це насправді виявляється фікція, як і міф про те, що російська армія друга в світі, про те, що російська зброя чудова. Уявляєте, зараз робиться на ринках зброї в світі. Тобто всі ті клієнти Росії, які, яких вона переконувала, що у нас супер-пупер зброя, яка є найкращою, яку не можна збити, яку не можна застосувати без якихось проблем і, і втрат, вона показує, що вона насправді ніяка. Якщо не працює система П П О, то як можна продавати е, успішно комусь оці системи С триста, С чотириста, там, чи вже новітні С п'ятсот, якщо вони не працюють?
Вони не можуть захистити стратегічних об'єктів самої Російської Федерації. То про що вже говорити далі?
А як ви вважаєте, пане Володимире, а оточення Путіна розуміє, що перед ними сидить просто божевільна людина?
Ви знаєте, я думаю, що не все оточення це розуміє. Деяке оточення, яке його, власне, штовхало до цієї війни, яке розраховувало, що воно ще більше посилиться в результаті побідоносної війни, як вони планували, і того, що Захід все проковтне, воно, безумовно, залишається з ним. Але ви праві у тому, що там є і люди, які все ж таки мислять більш-менш тверезо і розуміють, що Росією замайоріла дуже сумна перспектива серйозної поразки, можливого навіть розпаду, тому що якщо центр в Росії традиційно слабшає, то сепаратистські тенденції зростають, а ми знаємо, що Росія – це строката колонія. Тому ця друга група буде, безумовно, думати над тим, що робити, домовлятися з Заходом, на яких умовах. І мені здається, що це якраз і буде певним вирішенням оцього питання, бо вони з задоволенням пожертвують Путіним і його найближчим оточенням для того, щоб, по-перше, зберегти Росію як певність, а по-друге, щоб відновити всі свої втрачені можливості на Заході. Я думаю, що такий варіант буде прийнятний і для багатьох політиків, яким значно простіше мати справу з одним московським центром, який керує великою територією, ніж з двадцятьма-тридцятьма іншими суб'єктами міжнародного права, з якими треба налагоджувати відносини, встановлювати якісь контакти, про щось домовлятися, думати про те, що ядерна зброя в нових е, умовах і так далі, і так далі. Так що такий сценарій є цілком реалістичним.
Все равно придется довоевывать. Даже если мы заключим сейчас перемирие, нам неизбежно придется довоевывать эту историю до конца.
Я ніколи не принижував противника і завжди вважав, що не можна недооцінювати противника. І тому тут, аналізуючи ситуацію, я можу сказати, що з моєї точки зору логіка є наступною. Вони намагаються таким чином, маючи для того відповідні ресурси, притягнути більше наших військ саме до, до цієї гарячої точки, яка стала не тільки військовою гарячою точкою, а ще й медійною гарячою точкою. І вони таким чином виконують два завдання. Перш за все, все ж таки намагаються оточити і захопити Бахмут. І друге, притягнути у цю точку активності якмога більше наших військ. І саме з цим, на мою думку, пов'язана та відчайдушність, з якою вони зараз намагаються просуватися і атакувати саме локацію Бахмута і навколишніх населених пунктів. Ну, а щодо того, чи будуть з цього якісь більш глибокі преференції, ну я цього у короткостроковій перспективі не бачу, хоча, знаєте, залучення або притягування, якщо можна сказати, більшої кількості наших підрозділів саме до цієї дільниці, ну, об'єктивно відволікає нас від виконання завдань на інших ділянках фронту і об'єктивно зменшує наш тиск на інші ділянки фронту. І тоді, якщо розглядати питання саме з цієї перспективи, то сенс в цьому є. Виконуючи загальну ідею, ну, яку я можу припустити з боку Російської Федерації, а саме затягування конфлікту і створення передумов, коли українські війська втратять можливість атакувати, війна перейде в таку позиційну фазу, противник буде накопичувати ресурси, що він зараз досить активно робить. І ви абсолютно слушно зауважили, що мобілізаційна складова буде грати все більшу і більшу роль в цьому, для того, щоб десь навесні намагатися, ну, здійснити такий реванш і контратакувати е, наші війська для того, щоб там досягти якоїсь переваги. Такі плани можуть розглядатися, і саме з цим пов'язана така відчайдушність боротьби саме на Бахмутському напрямку. І все, що тут можна зробити, це, знаєте, на жаль, це дуже складно зробити, тому що ми ведемо фактично вуличні бої у тісному контакті з противником, і це дуже сильно обмежує як нашу, так і можливість противника вести прицільний артилерійський, високоефективний артилерійський вогонь, який в основному зараз вирішує, вирішує питання на полі бою. Тому, чесно скажу, дуже важко навіть передбачити, що можна, що можна зробити у цьому випадку і як розірвати це коло. Ну, наносити удари більш масовані, знищувати, я б сказав так, логістику противника, так як ми робили на Херсонщині, унеможливлюючи застосування противником більшої кількості артилерії і важкого озброєння. Тому що боротися з такими невеликими штурмовими групами ми маємо можливість, але треба розуміти, що щільність артилерійського малоприцільного вогня з двох сторін є надзвичайно високою. Тому все, що ми можемо зробити, використовуючи концепцію безконтактної боротьби, наносити ураження противнику, руйнуючи його бази, склади, пункти управління і місця зосередження особового складу, не даючи їм можливості долучитися, власне, до проведення безпосередньо бойових дій.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео, пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.